Do you love me? Do you need me? Do you want me?
Слухай, ну напевно треба було почати з того, представитися, хто я і що я і куди я. Ну, але я це буду робити пізніше. Значить так, звати мене Ярина HERECHKA. Звучить А. Моє прізвище, до речі, з чеської перекладається актриса. HERECHKA – актриса. Совпадіння? Не думаю. Доля, можливо, але я в неї не дуже вірю. Ну, не суть, коротше. Що я і хто я? Я є засновниця компанії Theater and Business. Я викладаю акторську майстерність для бізнесу. Я працюю в такому напрямку, як публічне мовлення, комунікація, продажі, софт-скіли, емоційний інтелект, team development, перезагруження своєї бошеньки, українська мова і робота з відео. Я цим вже займаюся більше 12 років. Я викладаю адаптований тренінг, який не про високі матерії, а конкретні запити і конкретні результати. Та? Далі. Є короткі програми, є довгі програми. Може бути онлайн, офлайн. Є декілька форматів, в яких я працюю. Це акторський тренінг, це вони роблять етюди, це практичний кейс, індивідуальна і групова робота. Тому, як то кажуть, до кольору, до вибору. Приходиш до мене із запитом, кажеш: HERECHKA, мені треба то-то, то-то, я тобі кажу, щас вот тут, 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 то зроблю. Буде коштувати це стільки, дорого, дорого, дуже дорого. Але дуже якісно і дуже охуєнно. Я просто прям всю душеньку віддам. І от ми будемо працювати. Єдине, що я буду вимагати від тебе і від твоєї команди, якщо ти команда та маєш команду, це працювати і хотіти працювати, бо я не роздаю піздюлей і через силу теж не працюю. Єдине, що має бути самодисципліна. Та? Я працюю з власниками бізнесу, з експертами, тобто одиницями індивідуальними, та? І з компаніями. З компаніями я різними працювала. Єдине, кого не було, це, на щастя, похоронного бюро. Але фільм «Я працюю на цвинтарі» дуже охуєнний. Рекомендую подивитися. Це українське, до речі, кіно. Прям топ. Вот, не було похоронного бюро. Були дуже багато компаній. Якщо тобі треба назви, я тобі розкажу. Багато кейсів. От я закінчила зараз дуже велику компанію. Не знаю, чи я ще можу про неї розказувати. Я запитаю, тоді розкажу. Так само я можу зняти тобі відео на якусь тему для твоєї команди, і це можна імплантувати в твій корпоративний університет. Я можу зробити трансформацію. Ну, я якраз приходжу на трансформацію. Виходить так, що я якось трансформую всіх, та? Але я це роблю за допомогою акторської майстерності. Тобто я незвична, унікальна, от така, яка я, такий мій формат. Я люблю те, що я роблю, і я продовжую це робити. Ну да, от і все. От і все. І, напевно, це все, що я тобі маю сказати. Та, тому приходи, напиши мені отут на шрайба, і отут, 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 і все, і придумаємо. Дякую.